Бути артилеристом означає починати боротьбу там, де народжуються рішення,
Зараз чекаємо. Вони там вже будуть в готовності на перекат, ще одна наработка.
і там, де цифри перетворюються на постріл. Кожен воїн в цій справі – надійна ланка єдиного механізму.
Щас скажу, готовий, готовий п'ятдесят один нуль дев'ять.
І коли надходить визначальний момент, артилерія чітко та впевнено виконує своє вогневе завдання в тумані війни.
п'ятдесят один, нуль.
Туман стоїть моя гармата, посічені дерева навкруги. Світанок, вітер, кава, брате, видніються позаду вітряки. Стріляй, моя гармата, піднось скоріше, брате, стріляй скоріше, друже, ще зможемо поспати.
Ні, п'ятдесят один ноль дев'ять.
Стріляй, моя гармата, ще лізуть орки, брате, до нас не відступати, ех, бані кацапи. Заводьте, хлопці, краби, стріляйте, козаки, закиньте їм снарядів, хай здохнуть хробаки.
Пішов постріл п'ятдесят сім помітив.
Стріляй, моя гармата, піднось скоріше, брате, стріляй скоріше, друже, ще зможемо поспати.
Били.
Стріляй, моя гармата, ще лізуть орки, брате, до нас не відступати, хай здохнуть хробаки.